У Росії стверджують, що кораблі Ем Ве Еф Російської Федерації без проблем проходять протоку Босфор. Про це повідомило військово-дипломатичне джерело. Джерело уточнило, що турецька влада, яка регулює судноплавство в протоках, іноді закриває їх через туман або ж відкриває рух спочатку в один бік, а потім в інший через скупчення суден у проливній зоні. Що стосується турецького підводного човна, то немає нічого екстраординарного в тому, що він зустрівся з нашим транспортом. Ці човни регулярно проходять протоку в обидві сторони, так само, як і інші кораблі Ве Ем Ес Туреччини, наголосив він. Вчора повідомлялося, що у кораблів, які йдуть під прапором Росії, почали виникати проблеми з проходженням протоки Босфор, що з'єднує Чорне море з Мармуровим. Німецький уряд схвалив військову операцію проти Ісламської держави в Сирії. Згідно з рішенням, прийнятим урядом у вівторок, Німеччина надішле до Сирії тисячу двісті військових. Це буде найбільша німецька військова місія за кордоном. Також Німеччина надішле до Сирії літаки «Торнадо», заправники і фрегат для допомоги Франції під час операції проти Ісламської держави. В Естонії вперше в робочих умовах випробували новий метод бездротової передачі даних, який використовує не радіохвилі, а світлову частину спектру. Технології Li-Fi пропонує швидкість передачі до одного гігабайта за секунду, що в сто разів перевищує можливості сучасних мереж Wi-Fi. Для передачі сигналу потрібне джерело світла, наприклад, звичайна світлодіодна лампа, інтернет-з'єднання та фотосенсор. Під час випробування досягнули швидкості передачі даних у один гігабайт за секунду. Лабораторні випробування показали, що теоретично можлива швидкість до двохсот двадцяти чотирьох гігабайт за секунду. У Керчі відключили телефони. Як повідомляє Крим Реалії, зранку абоненти вишикувалися в черги біля відділень Кримтелекому, аби з'ясувати причину відключення і сплатити заборгованість. За словами співробітників компанії, стаціонарні телефони в місті відключили у зв'язку з необхідністю переоформлення договорів. І навіть сплативши заборгованість тим, у кого вона є, зв'язок не відновлять до переоформлення документів. Багатьох обурив той факт, що зв'язок відключили без попередження. Коментарі місцевої влади з приводу ситуації, що склалася, й ажіотажу у відділеннях зв'язку наразі відсутні. Проект бюджету на наступний рік, розроблений Міністерством фінансів, базується на урядових пропозиціях щодо податкової реформи. Поки що документ, який складається із шістнадцяти сторінок, оприлюднили на сайті міністерства. Очікується, що як законопроект його схвалять на засіданні уряду у середу, другого грудня. Разом з тим, урядовий варіант податкової реформи, на базі якого розрахований проект бюджету, до тридцятого листопада існував лише у формі презентації. Згідно із оприлюдненим проектом наступного року, доходи бюджету мають зрости на більше ніж п'ятнадцять з половиною відсотків, до майже шістсот мільярдів гривень, а видатки на п'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка до майже шістсот сімдесят чотирьох мільярдів гривень. Народний фронт підтримує рішення Мартиненка про складання мандату. Про це йдеться у заяві фракції. Політсила зазначає, що розцінює заяву Мартиненка про складання депутатських повноважень як відповідальний крок українського політика, спрямований проти спроб очорнення уряду і влади, дестабілізації ситуації в Україні. Народний фронт зазначає, що проти Мартиненка немає жодних офіційних підозр чи звинувачень з боку правоохоронних органів ані в Україні, ані за її межами. Напередодні зимових свят Укрзалізниця традиційно запускає рух додаткових одинадцяти потягів. Серед них кілька маршрутів пролягатиме через станції на Рівненщині. Відтак, поїзд номер двісті двадцять п'ять Ужгород-Харків курсуватиме додатково шостого і сьомого січня. У Дубно його слід очікувати о першій годині сорок сім хвилин, а в Здолбунові о другій двадцять сім. А зворотній потяг номер двісті двадцять п'ять з сполученням Харків-Ужгород прибуде до Здолбунова о другій сорок шість, а в Дубно о третій сорок дві. Між тим, сьомого січня курсуватиме і поїзд номер двісті тридцять один з сполученням Дніпропетровський-Івано-Франківськ. Сьогодні на прес-конференції тимчасово виконуючого обов'язки начальника головного управління Національної поліції в області Сергій Максимов прокоментував звинувачення нардепа Андрія Лозового, який написав міністру внутрішніх справ Арсену Авакову та керівництву Нацполіції Хаті Деканоїдзе листа з проханням пана Максимова на посаду начальника управління не призначати. Мовляв, він кришує видобуток бурштину в області і вже нажив чималі статки. Натомість Сергій Максимов сьогодні переконував, що у нього немає ні шести квартир, про які ходять чутки, ні великих статків. Також Максимов додав, що він нічого не знає про те, призначатиме його міністр Аваков на посаду чи ні. У Рівному з'явився варіант нової назви вулиці імені народного месника. Його озвучив нардеп радикал Андрій Лозовий під час засідання сесії Рівнеради. На його переконання, доцільно було би вшанувати народного месника Миколу Лемика. За словами пана Лозового, в Україні лише у Львові є вулиця, що названа на честь цього студента, який одним з перших виступив проти сталінського геноциду українського народу. А ще Лозовий додав, що з цього приводу він вже говорив із заступником міського голови Галиною Кульчинською, і вона підтримала таку ідею. Не проти цього й міський голова Володимир Хомко, який доручив відповідній комісії з перейменування вулиць вивчати це питання.